Добрий вечір, вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні йде мова про те, як підготуватися до оформлення пенсії, що робити, якщо неможливо підтвердити свій трудовий стаж через помилку у трудовій або її відсутності, чи можуть отримувати пенсії люди на окупованих територіях та що робити, якщо виплати призупинили, які пільги можуть отримати пенсіонери. До ефіру приєднається юристка благодійної організації «Фонд милосердя та здоров'я» та адвокатка громадської приймальні УГСПЛ в Херсоні Наталя Юрченко. З вами, як завжди, Анастасія Друсінова, і ми починаємо наш ефір. Пані Наталю, доброго вечора.
Доброго вечора, Анастасія, доброго вечора, глядачі.
Дякуємо, що приєдналися сьогодні. Отже, ми робили опитування у соціальних мережах, яка тема найбільше цікавить глядачів, і більшість обрала тему пенсії, тож пропоную про це сьогодні поговорити. І перше, що хочу запитати вас, як підготуватися до оформлення пенсії, що потрібно зробити першочергово?
Так, хотіла б трішки відступити від даного питання і надати глядачам такі загальні положення щодо і повідомити, що право на призначення пенсії визначається в залежності від наявного страхового стажу при досягненні особою передбаченого законом віку. Так, право на пенсію за віком у 2025 році отримають особи, які досягли 60 років при наявності страхового стажу не менше 32 років, при досягненні 63 років за наявності страхового стажу не менше 22 років і при досягненні 65 років за наявності страхового стажу не менше 15 років. Пенсія за віком призначається за зверненням особи з дня наступного за днем, в який особа досягла пенсійного віку, якщо звернення особи відбулося протягом 3 місяців з дня досягнення пенсійного віку. Хочу окремо відмітити і наголосити, зробити такий акцент громадянам, що якщо в реєстрі застрахованих осіб міститься інформація щодо страхового трудового стажу особи до 2004 року, тобто або особа, або роботодавець надав на оцифрування трудову книгу або інші документи, які підтверджують стаж, то при досягненні особою 60 років за наявності відповідного страхового стажу його кількості, пенсія призначається автоматично. Тому рекомендую всім громадянам, які мають трудовий стаж до 2004 року, звернутися до пенсійного фонду і здійснити оцифрування своєї трудової книги або інших документів, які підтверджують даний стаж.
Щодо звернення до пенсійного фонду з заявою про призначення в пенсії, то особа може це зробити через безпосередньо завітавши в пенсійний фонд, або через портал, електронний портал пенсійного фонду, якщо у наявності у людини є електронний цифровий підпис. Пакет документів, який необхідно мати, це оригінал паспорта, оригінал довідки про підтвердження ідентифікаційного номеру, довідку про підтвердження місця реєстрації, трудова книга, документи, які, можливо, підтверджують якийсь особливий статус особи, це інвалідність, чорнобильці або військовослужбовці. Ось, якщо безпосередньо через пенсійний фонд людина буде звертатись, то необхідно мати дві фотокарточки відповідного розміру, ось, а також довідку про наявність банківського рахунку, відкритого спеціально для отримання соціальних виплат.
Що робити, якщо не можна підтвердити свій трудовий стаж через помилки у трудовій або взагалі її відсутності?
Якщо допущена помилка в трудовій книгі, то пенсійний фонд взагалі не приймає її як такову, як правовстановлюючий документ, який підтверджує відповідний трудовий стаж особи. Тоді необхідно звернутися до суду із заявою про встановлення належності правовстановлюючого документу. Якщо допущені якісь помилки, наприклад, там в записі про місце роботи, то і питання саме до періоду роботи відповідно на відповідному підприємстві чи установі, то людина може отримати довідку з місця роботи, ось, яка буде підтверджувати, що ця людина дійсно була працевлаштована в відповідний період на відповідному підприємстві чи установі. Також трудовий стаж можна підтвердити витягами з наказів про призначення на посаду, можна підтвердити відомостями про виплату заробітної плати. Навіть є такі випадки, коли трудовий стаж підтверджується профспілковим квитком, якщо були сплачені відповідні внески. І саме за той період, який були сплачені внески, зараховується трудовий стаж. Якщо у пенсійного фонду виникають питання навіть до таких документів, да, які підтверджують трудовий стаж, то особі також потрібно звертатися до суду з заявою про встановлення, що саме відповідно про встановлення юридичного факту, що відповідно до записів трудової книги вказувати номер записів, людина була працевлаштована на такому підприємстві чи установі.
Ага, а є також питання від глядачки нашої, а якщо ліквідували підприємство, як тоді підтвердити свій стаж?
Якщо підприємство ліквідовується як юридична особа, всі кадрові, трудові, бухгалтерські документи, вони передаються до архіву. Людині потрібно звернутися до місцевого архіву і отримати відповідну довідку.
Угу.
Якщо документи до архіву, є такі випадки, на жаль, і багато, не передавалися, то трудовий стаж на цьому підприємстві підтверджується через суд, залучаються свідки, які працювали з особою в цей період, які можуть підтвердити свій трудовий стаж на цьому підприємстві. І також встановлюється юридичний факт працевлаштування особи на цьому підприємстві.
Тут ще, знаєте, таке питання, у якому стані перебуває після окупації Херсонський архів? Чи можна там зараз знайти якісь документи, чи окупанти їх вивезли, чи щось вам відомо про це?
Я не маю відомості щодо вивезення трудових архівів.
Угу.
Ось звернень до нас в нашу приймальню таких не було саме щодо вивезення архівів, що відсутні відомості через збройну агресію там, да, окупантів. Були звернення, і люди отримували довідки з архівів. Тому якщо вони наявні, там інформація, що підприємством передавалась, то довідку отримати можна.
Також у нас є питання від читачки, яка поставила його ще до ефіру. Озвучую. Як рахується медичний стаж на пенсію по вислузі років за період, коли працював на двох роботах медичним працівником? На одній роботі ставка, на іншій півставки. Це буде рік за півтора?
Рік за півтора не буде, буде сумуватись загальний дохід, з якого буде нараховуватись пенсія.
Також хочу звернути увагу наших глядачів, що моя колега Олена Старюк підготувала статтю про те, як українці можуть отримати трудову книжку за кордоном. І посилання на цю статтю ви можете знайти вже в коментарях під цим ефіром. Далі хочу перейти до такої теми, як обов'язкова ідентифікація пенсіонерів в Україні. Чи можуть отримувати пенсії люди на окупованих територіях та що робити, якщо виплати призупинили?
Дійсно діючим законодавством передбачена ідентифікація пенсіонерів, які були зареєстровані в ВПО або виїхали за кордон. Така ідентифікація має відбуватися раз на півроку. Шляхи її проходження, перший варіант – це якщо людина має електронно-цифровий підпис, вона може через портал пенсійного фонду пройти таку ідентифікацію, або вона може по відеозв'язку зв'язатися з пенсійним фондом і пройти по відеозв'язку ідентифікацію, або безпосередньо завітати чи до відділення пенсійного фонду, чи до Ощадбанку і пройти ідентифікацію. Якщо призупинено через непроходження особою ідентифікації виплату пенсії, то, звісно, особі потрібно вчинити всі дії, пройти і відновляться виплати з того періоду, з якого вони були призупинені. І весь період призупинення виплати пенсії, пенсія, вона, хочу наголосити, що вона, ну, це не є скасуванням виплати пенсії, ці грошові кошти акумулюються на рахунку особи пенсійному, і вони будуть виплачені за період не більше, ніж 3 роки.
Тобто, якщо пенсіонер не отримує свої пенсійні нарахування, через чи то він в окупації, чи то за кордоном. Ну, за кордоном, я так розумію, взагалі простіше отримати нарахування пенсійні, ніж в окупації.
Так, люди отримують, люди знімають грошові кошти, є рух по картці пенсійній, і все ок, і можна отримувати. Ще хочу наголосити, якщо не відбувається зняття грошових коштів чи розрахунок з пенсійної картки також протягом 3 років, припиняється виплата нарахування саме на цю картку пенсії. Теж треба враховувати людям, да, які в окупації, які за кордоном. Що гроші отримуєте, ну, треба їх використовувати, рух відслідковується.
Зрозуміло, але чи відомі вам випадки використання пенсії в окупації? Чи це можливо зараз?
Люди отримують пенсію. Мені відомо, є випадки, що й отримують станом на сьогоднішній день. Якщо у людини є електронно-цифровий підпис, вона може з ним скористатися, то можна пройти ідентифікацію і отримувати пенсію. Є випадки, коли ця пенсія, да, припинена, і я вам скажу ще практично одразу після окупації, з якихось причин.
Чи звертаються в громадську приймальню з проблемними питаннями щодо пенсій? Можливо, ви пам'ятаєте ці випадки і найпоширеніші, могли би ви з нами поділитися, що це за випадки?
Так, найпоширенішими випадками є все-таки наявність помилок в трудовій книзі, чи то помилки в даті народження, чи то при зміні прізвища, да, укладення шлюбу, зміна прізвища, да, у жінок відбувається, робиться відповідний запис в трудовій книгі, є запис, але нема печатки підприємства, поставити її на сьогоднішній день немає, пенсійний фонд не приймає це як документ, який підтверджує трудовий стаж, людині необхідно звернутися до суду про встановлення належності цього правовстановлюючого документу, а саме цієї трудової книжки, цій особі. Ось є випадки, коли пенсія призупиняється, люди на окупованій території, і вони також звертаються. Ну, рекомендація одна – це дати знати про себе пенсійному фонду, що людина жива, що все добре, що вона може отримати пенсію. Ось.
Також хочу зараз показати відео з херсонкою, яка розповідає про життя на пенсії. З нею спілкувалися мої колеги.
Я Раїса Іванівна, мені 83 роки, я пенсіонерка. Квартира моя на острові, але я вимушена переміститися в город після наводнення. Зі мною проживає моя дочка інвалід другої групи. Получаю пенсію, в основному у мене йде на ліки і на їжу, комунальні послуги. Економлю на їжі. В основному користуюсь гуманітарною допомогою від Красного Хреста. Вона ще є, да, зараз повинна бути вже не продуктами, а грішми. Но до цього часу получала. Тяжко, але виживаємо і ждемо перемоги.
Хочу запитати вас, які пільги доступні для пенсіонерів в Україні?
Станом на сьогоднішній день в Україні передбачені такі пільги для пенсіонерів. Ну, по-перше, це безкоштовний проїзд в громадському приміському транспорті. Пенсіонери звільнені від сплати земельного податку. Якщо особа досягає пенсії за віком, то вона звільняється від сплати земельного податку. Пенсіонери можуть отримати знижку на страховку автомобіля. На жаль, не всі цього знають. Вона може досягати до 50%. Ось в Україні передбачені субсидії для пенсіонерів на сплату комунальних послуг. Також пенсіонери можуть скористатися безкоштовною правовою допомогою. Первинна правова допомога надається на повній безкоштовній основі. Щодо вторинної правової допомоги, це, наприклад, супровід до судових органів, то якщо пенсія пенсіонера не більше, ніж 4722 гривні, це якщо пенсія за віком, і по інвалідності не більше 6056 гривень, то пенсіонери можуть отримати безкоштовну вторинну допомогу. Також така пільга, про яку не всі знають пенсіонери, на платних парковках вони мають право безкоштовно паркуватися.
Угу. З приводу субсидій хотіла коротко запитати, чи реально її зараз отримати щодо сплати комунальних послуг пенсіонерам?
Реально її отримують, є живі приклади, про які я знаю.
Угу. Чи можете поділитися? Тому що раніше якось тема субсидій, вона лунала часто у медіапросторі, люди отримували дійсно, а потім якось так сталося, що їх скоротили і зараз взагалі нічого не чутно. Як зараз з цим є ситуація?
Дивіться, в мене моя бабуся особисто отримує субсидію. Ось за основу береться там, ну, місце проживання, обсяг оплати комунальних послуг, ось, а також розмір пенсії. Заява на отримання субсидій подається через ЦНАП, вона розглядається і приймається рішення про надання чи відмову.
Угу, зрозуміло. Тобто пенсіонер може без проблем через ЦНАП отримати субсидію на оплату комунальних.
Може звернутись, так. Ну, там, звісно, є умови щодо придбання нерухомості, автомобіля. Ну, я не думаю, що зараз кожен навіть п'ятий пенсіонер робить якісь покупки в цій області.
А, до прикладу, враховують вони якісь збереження? От пенсіонери часто роблять свої збереження у банках чи то готівкою. Чи це враховується на отримання субсидій?
Щодо збережень, ви знаєте, не надходило скарг на відмову в наданні субсидій от саме щодо збережень готівкових в банках.
Угу. Зрозуміло. Пані Наталю, я вам дякую за розмову. Дуже корисно для наших глядачів, я сподіваюся. І до нових зустрічей.
До побачення, бережіть себе.
Бережіть себе, на все добре. Отже, поспілкувалися щодо отримання пенсій і усі нюанси, що можуть виникати на цьому шляху. Нагадую, що ви можете читати та дивитися нас на сайті, Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі. Ну і також обов'язково підпишіться на наш Ютуб, якщо ви ще цього не зробили. Ну і звісно, що ви можете звертатися по консультацію до юристів Херсонського фонду милосердя та здоров'я. Номер телефонів на екрані щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. Ну і, друзі, нагадую, що ви можете підтримати наше медіа щомісячною підпискою. Зараз вона дуже важлива для того, щоб наше медіа могло завдяки вашим внескам створювати історії про херсонців та мешканців області, про їх проблеми та перемоги. Тож, будь ласка, доєднайтесь до спільноти за посиланням в описі під ефіром. Ну і, звісно, що додам його у коментарі. А на сьогодні все. Я дякую, що ви були з нами, і зустрінемося вже, до речі, завтра. На все добре, бережіть себе.